Вітаю вас, мої дорогі, любі підписники та гості каналу. Я Ірина, і сьогодні у нас таке запитання. Зеленський сказав, що сьогодні, не сьогодні, вчора, позавчора, сказав, що в Мюнхені, здається, була, був він виступав і сказав, що корупції у нас немає. А для кого була ця промова? Для кого була ця промова? На кого вона була розрахована? На вузький круг. Зараз я скажу. Зараз я скажу. Е... На тих, для тих, хто йому вірить, з одної сторони, ось так. А для тих, хто йому вірить, сліпо, отак сліпо вірить, тобто і на нашу публіку, і е, на Захід. Це було на Захід розраховано для того, щоб нам надавали надалі допомогу. Щоб не, як би це сказати, щоб не припинили нам допомагати. Повірили йому, чи Захід йому повірив. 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 Повірили. Ви знаєте, ось ця карта вже сказала, що повірили йому. Але, але провіряй, но довіряй, тому що ось ці вже карти говорять про те, що вони так просто не залишать. Вони будуть надалі перевіряти, я так розумію, будуть перевіряти. Да, не зо... Я так скажу. Ем... Повірили, знаєте як? Гарна промова. Гарна промова була, чудова промова. Я її сама не чула, але я чула від експертів. Казали, що прекрасна промова. Навіть ті, хто любить його, не любить, тут немає значення. На е, наших партнерів він повинен дуже позитивно впливати. Ось. Е, тому що інакше, якщо нам дійсно не дадуть допомоги, це буде недобре. Ми вже про це говорили, розклад теж ми робили, що якщо нам Захід не допоможе, наші партнери, ми можемо програти. Велика, великий відсоток, що ми програємо без допомоги. Ось так. Тому це розраховано на те, щоб нам і надалі допомагали. Ось, повірили не всі, але я ще бачу, дали йому час, тому що припирати буде. Будуть ще контролювати. Будуть. Будуть і, будемо так казати, я ще бачу, Захід ще сам себе трошечки в рамки заклав. Угу. З самого початку. Гаразд, мої дорогенькі. Гаразд, мої дорогенькі. Чи вплине, чи вплине корупція? Давайте.
на поставки зброї? Ну, поки я бачу, що будуть іти, те, що вже пообіцяли, буде, але якщо у владі нічого не буде робитися, нас можуть трохи обмежити. Але дивіться, зовсім обмежень я не бачу. Ні, тут буде більше контроль. Більше контроль, більше надішлють людей. Королева, вона завжди така, знаєте, жандармерія. Прийдуть люди, які будуть перевіряти, тому що все там щезає. Що дають, щезає, пропадає і тому подібне. Звичайно, танки вони не можуть десь щезнути і пропасти, але бронежилети, тепловізори. Та ж кажуть, що в Дніпрі пропало декілька тисяч чи, чи тисяча вагонів. Люди добрі, тисяча вагонів, з них тільки сто шістдесят вагонів потрапили. А решта де? Майже тисячу вагонів. Куди вони ділись? В Дніпрі. Ось так. Не зовсім вірять, але я так бачу, що буде ще більше контроль над допомогою. Все, мої дорогенькі, гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.